Друзі, усім добрий день. Триває прямий ефір на YouTube-каналі «Фабрика новин». Спасибі, що ви з нами. Це правильний вибір. Мене звати Юрій Бібік. З вас лайк, підписка, коментар. З нас цікава розмова з цікавими спікерами. Перший з них в рамках другого ефірного слоту пан Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Радий бачити, радий вітати, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колегу.
Героям слава, слава нації. Пане Сергію, то що?
Смерть ворогам.
Да, смерть ворогам, і ця смерть скоро вже їх настигне. Тим паче, що у нас є певні успіхи. Про них дещо згодом. А зараз також, власне, про успіх, я думаю, що ми всі можемо порадіти, зважаючи на те, що з порту Одеси вийшло перше судно після припинення зернової угоди. І наскільки мені відомо, ну, мало інформації, на жаль, в режимі реального часу, ми не можемо там стежити, де воно там знаходиться. Але я так розумію, що ось-ось і має вже дістатися Босфору, так?
Я сподіваюся, так, що вже залишились лічені години, тому що маршрут був тестовий, насправді, так. І найголовніше, найважче все-таки позаду. По-перше, треба було вийти з порту Одеса, не тому, що ми такі негарні друзі для таких суден, а тому що це судно, до речі, цей контейнеровоз, він, невеличка історія просто, він затримався досить довго у порту, тому що він на момент початку великого вторгнення там знаходився і, власне, потім, звичайно, не міг вийти. Хоча кілька десятків було таких суден, насправді, в порту, і от завдяки зерновій угоді, тій ще старій, яка вже увійшла в історію, ті кораблі, їх 36, наскільки мені відомо, вони все-таки змогли скористатися саме зерновою угодою, завантажені і вийшли до пунктів призначення, до портів призначення. Залишалося ще 7. І ось зроблено перший крок. Я сподіваюся, він буде далеко не останнім в рамках нової зернової угоди, можливо, про це поговоримо дещо пізніше. І вийшов цей контейнеровоз, я його називаю Герр Шульте. Герр Шульте зробив надзвичайно важливу роботу, навіть якщо щось будуть якісь зараз нюанси у цій роботі, але він пройшов тим маршрутом, який, по-перше, забезпечили військово-морські сили Збройних сил України в територіальних водах України. Якщо дивитися по мапі лінія треку, де він виходив, ну, це були такі певні моменти, два рази з територіальних вод України, на досить короткий, я зразу хочу сказати, період, потім повертався, йшов далі по маршруту, то потім опинився вже в територіальних водах Румунії, ну і далі рухався за тим маршрутом, який є кінцевий на сьогодні, принаймні пункт, це Босфор, і далі вже буде рухатися до порту призначення. Там дійсно контейнеровоз, але дуже багато, в тому числі і продовольства. Тому, ще раз кажу, тест пройдено, іспит здано. Я, чесно кажучи, хотів би подякувати, чомусь про це не досить багато говорять, тим не менше, екіпажу пана Гера.
Екіпажу, абсолютно.
Так, і капітану, тому що ризик надзвичайний. Ризик надзвичайний, ми всі розуміємо, що він пов'язаний з присутністю, з наявністю у Чорному морі такого собі пірата, який носить назву Чорноморський флот Російської Федерації.
Да, поки що він ще є, цей Чорноморський флот Російської Федерації, але про те, коли його не стане, ми дещо згодом поговоримо. Бачите, тут ви абсолютно праві.
Так.
Я, до речі, також долучаюсь, доєднуюсь до ваших слів. Мало хто про це говорить, але треба віддати належне фактично людям, які, ну, екіпажу, ви абсолютно вірно все зазначили. Це означає, що ця тенденція буде продовжуватись. Це означає, що це був першопрохідець, так би мовити. У нас є, виходить свій маршрут, так? І тут, ну, ви правите, якщо я помиляюсь, пане Сергію, але Росія ні до чого. Я, наскільки я знаю, ми там двічі лише це судно виходило за межі територіальних вод України, але все одно до пункту призначення от-от хлопці вже і прибудуть. Тобто це говорить про те, що ми можемо і без Росії діяти в рамках, ну, цього маршруту морського, чи ні?
Ви знаєте, ну, наприклад, ну, звичайно, не лише я один, ще кілька експертів говорили про те, що зернова угода, ну, може діяти без участі Російської Федерації, то, ну, скажімо так, багато наших партнерів, партнерів України, ну, не багато, певна частина союзників в тому числі, при всій величезній повазі до них, вони скептично ставилися до цього формулювання, тому що, ну, як це так, там Чорноморський флот Російської Федерації. Говорили наші фахівці і морського права, і в галузі судноплавства, вони, ну, звичайно, дока, як кажуть, у цьому всьому, що це можливо і треба спробувати. Звичайно, хочеться зараз, ну, знаєте, так емоційно надто радіти, будемо давайте стриманими оптимістами, не поспішати, тому що, ну, ми розуміємо, з ким маємо справу, це Російська Федерація. Ця гидота може придумати будь-що завгодно, тому треба бути до цього готовими. Так от, власне, ми говоримо про те, що цей гуманітарний коридор, його не називаємо ще, звичайно, зерновим, тому що, можливо, це попереду. Гуманітарний коридор, він дійсно може працювати без Росії. По-перше, попередили всіх і відпрацювали, в тому числі, я розумію, з морською всесвітньою агенцією, міжнародною агенцією, що може такий маршрут бути. Так само відпрацювали, і я розумію, з румунами, з болгарами, з Туреччиною, що ці питання можуть бути вирішені, і, як показує практика, це можна це робити. Ну, власне, сьогодні є там, я знаю, що вам відомо про заяву Туреччини, що там Босфор, Дарданели, вони безпеку дають гарантію, що буде дотримана. Тому що, я розумію, там хижаки ж російські теж, як вибачте за слово, десь кажуть, шниряють. Тому ми це прекрасно дуже розуміємо. Цей маршрут відпрацювали. Маршрут, він є цілком законним, а от дії Росії у будь-якому разі, якщо вона почне там щось чудити, в поганому сенсі цього слова, то це підлягає під, знову-таки, міжнародне право і до того списку воєнних злочинів Російської Федерації, які вже є, додасться ще один пункт, який буде пов'язаний саме з цим.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви дивитесь на перспективу нової зернової угоди? Чи буде вона укладена? Ми знаємо, що злочинець Путін зустрічатиметься з Ердоганом і, безперечно, предметом перемовин буде в тому числі зернова угода. Наскільки вона можлива і на які поступки Росії фактично готові піти сторони? Ми читали в пресі, що мова йде про підключення Россільхозбанку, наприклад, до SWIFT, можливо, ще щось там за зачиненими, так би мовити, дверима обговорюється. Але, зрештою, наскільки велика вірогідність того, що ця угода може бути в найближчий час?
У нас лунає сигнал повітряної тривоги, це до того, що треба повідомити читачам телеграм-каналу, щоб вони не забували про це. А що стосується, власне, самої зернової угоди, то дивіться, маршрут відпрацювали за великим рахунком. Говоримо саме про чорноморську цю складову, тому що є ще інша складова, це Дунайський кластер, який ворог теж намагається бити максимально сьогодні. Ви знаєте, що позавчора у нас була чергова атака, на жаль, з влучаннями відповідними у портову інфраструктуру на Дунаї, і там пошкодження є відповідні, немає жертв, це найголовніше, звичайно, але інфраструктура постраждала. Так от, щодо перспектив зернової угоди, я казав, що недаремно, мені здається, я можу помилятися, звичайно, тут починають задіювати ще одну таку країну, до якої, можливо, дещо скептично ставилися там певний час тому, 10, 20, 30, можливо, років, як Бразилія. Тому що Бразилія – це той гравець, який сьогодні, без сумніву, має вплив на Російську Федерацію. Це крупний гравець на геополітичному полі у своєму регіоні, звичайно. Це та країна, яка сьогодні, не хочу нікого ображати, так, але вона демонструє лояльність, отак скажемо, лояльність до режиму Путіна. Можливо, саме задіявши цього гравця, світ, в тому числі, хоче передати певні меседжі до Росії. І ви, до речі, спитали про ультиматум. Я сподіваюся, що ці побоювання Путіна або намагання зберегти йому його морду, ну вибачте, вони все-таки цей етап ми вже пройшли. Не ми, українці, ми його давно пройшли, а саме наші союзники. І оце, ми повернусь до маршруту. Цей маршрут, він показав, що ну давайте працювати далі і давайте працювати без Росії. Я розумію, що Росія, в свою чергу, може задіяти президента Бразилії, інших гравців з метою того, щоб пішли на певні поступки. Але світ прекрасно має розуміти. Я сподіваюся, розуміння таке є, бо є заява сьогодні про те, що з нами будуть до кінця. Я теж прихильник цієї теорії воювати до останнього, три крапки, останнього російського солдата. То світ нас дійсно не залишає, ми це бачимо, і світ може і повинен добити Путіна, тому що інакше, якщо будуть знову поступки, якщо знову будуть виконання ультиматуму, ну хоча б там мінімально, нічого гарного з цього не вийде. Тут мова ж не лише про нас іде, мова йде про глобальні питання.
Абсолютно згоден з вами. І тут ви, коли починали відповідати, згадали про повітряну тривогу. Давайте два слова скажемо для наших глядачів. Друзі, дійсно, є повітряна тривога. В багатьох містах і є, як повідомляється, зліт трьох бортів МіГ-31К на Росії. Тут потрібно зробити одну просту штуку. Сховатися, є укриття, є місця, де ви будете себе почувати в безпеці. Не нехтуйте, будь ласка, цим. А ми продовжимо нашу розмову. І там, до речі, в цих укриттях продовжите дивитися «Фабрику новин» і нашу розмову з паном Сергієм. Топ-тема. Те, чим нам є реально чим пишатися. Мова йде про катери, про Sea Baby, про наші малюки морські, якими ми просто фантастику, чудосію робимо на морі, на воді. І тут хотілося б дізнатися, яким ви бачите потенціал і враження ворожих цілей, і виробництва, в першу чергу, українських морських безпілотників.
Ви знаєте, я хочу сказати так, дещо, звичайно, з іронією буду зараз відповідати, але це буквально кілька секунд на початку, а далі серйозно повністю. Що після того, як я бачу це відео, я чую, про що говорить очільник Служби безпеки України, а більше того, я бачу повідомлення, я не знаю, хто його там запустив, тим не менше, ну, воно таке іронічне, але все може бути, що після отаких морських дронів, після цих морських малюків, може з'явитися ще сюрприз для ворога, а мова йде про ракети. Я не знаю, що це будуть за ракетні малюки, наприклад, але в мене асоціації зразу, перепрошую, з дитинством. Я починаю вже в доволі серйозному віці вірити, що малюк Котигорошко, він існує.
Да.
Тому що в нього була та булава, вона дещо схожа, може, на ту ракету. Жартуємо, але тим не менш говоримо серйозно. Тема дуже актуальна, і вона, знаєте, так потихеньку інформаційно входила в наш простір, в тому числі, і все-таки зайшла. Але зайшла, подивіться, після чого? Після того, як було зроблено певні кроки. Ми говоримо про Сіг, який ліг, я б хотів би, щоб, до речі, і міг теж ліг, наприклад, це вже мантри такі ми проговорюємо під час повітряної тривоги. Оленегорський горняк, господи, ну це ж назва така, теж ліг, і інші там БДК. Ми говорили дуже часто про НЛО, один одному посміхалися, розуміли, що ми віримо в НЛО, звичайно, але тим не менше малюк Котигорошко виявився більш реалістичним. Тому розвивали цю тему. Звичайно, не могли на весь світ кричати, а ми тут за рік зробимо там дрони за півроку, морські, надводні, а може й підводні.
Сподіваюсь, мені за це нічого не буде зараз. Так от, не поспішали, бо це розумно, є туман війни, про це не розповідають. Ну це дійсно, приходьте, бо я озброєний, да, казати, і хто ж полізе в те вікно. Так от, я думаю, що ця тема, вона буде розвиватися.
Ну да.
Ця флотилія морських дронів, цей флот, можливо, це вже і флот, не просто є, а має результати. І найголовніше, що на сьогодні є, ну, інформаційно зрозуміло, нам вже треба і практичні кроки. Я думаю, що оперативна ситуація в Чорному морі, вона якісно змінюється. Сьогодні змінюється на користь України. Це не означає, що в нас завтра там повстане флот в Одесі десь так, і повстане флот в Одесі, так, на узбережжі там вийдуть з моря якісь там кораблі величезні, так, і так далі. Ми ж розуміємо, що цього не буде. Але якісно на нашу користь, стратегічно на нашу користь. Чому? Тому що ці дрони, вони показали Чорноморському флоту Російської Федерації, що, по-перше, в Криму вони не вдома, а вони вдома в Новоросійську, але і там не досить добре. Почуватися спокійно вони сьогодні не можуть. Ми бачимо, вони почали ховатися за цивільні судна, ну це російська практика взагалі, так? За царя Отечество, за Отечество, там, за що вони ще кажуть, вони кричать про це, але ховаються за жінок в тому числі. Так от, ця тема буде розвиватися, зрозуміло, і я думаю, що результати наступні теж будуть. Я думаю, що це було певним сюрпризом для ворога. Розвідка там теж працює, ми прекрасно розуміємо. Тому сюрприз вдався, він виявився досить неочікуваним для ворогів, а тим більше морський малюк. Ну, ми ж розуміємо, чому саме морський малюк. Для чекістів це дуже завжди, знаєте, принципово. Для них це скрепний символізм, тому їм ці навіть слова більше дошкуляють інколи, ніж те, що відбувається на практиці.
Цікаво, це реально дуже цікаво. Пане Сергію, хотів ще вас запитати, можливо, там в двох словах, щоб ви розповіли, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. Чого насправді ЗСУ там досягли?
А я дуже коротко можу відповідати на це питання. Це при тому, що мені з усіх, мабуть, експертів, з нашого експертного пулу, кола, я не люблю слово експерт, до речі, воно мені найбільше болить, можливо, тому що це моє, це батьківщина, так? Тому болить, ще раз кажу. Так от, дуже коротко. Відбуваються певні дії відповідних певних підрозділів. Не треба поспішати. Я сам би хотів вже завтра бути там.
Віримо, очікуємо і давайте почекаємо. Все, я не хочу більше <laughs> нічого говорити, давайте почекаємо, щоб ворог теж стрибає, спостерігає, слухає і деколи багато чого не може зрозуміти. А це найголовніше.
Я з вами згоден, тому що інформаційна тиша реально в таких важливих справах, вона дійсно має бути, вона має бути присутньою, і ми це розуміємо як журналісти. Я сподіваюся, що наша аудиторія це також зрозуміє, але розумійте і ви, експерти, що реально чим більше гарних новин, ми розуміємо, що вони є, але поки що про них зарано говорити. Так, я думаю, що прийде час і обов'язково поговоримо.
Давайте так, говорити про гарні новини треба постійно, вони дійсно є на фронті. Сьогодні більше, можливо, завтра менше, хоча не буває там багато гарних новин, або вони всі гарні новини, що є. Але не забувати головне, якою ціною це все досягається, це найголовніше.
Це правда, да?
Про це мусимо говорити. Це, як, вибачте, «Отче наш», це так, як повітряна тривога, треба йти до укриття. Якщо говоримо про перемогу, то, звичайно, якою ціною, хто її здобуває і конкретно по іменах.
Да, слава нашим героям, слава Збройним силам України. Я вас довго затримувати не буду, пане Сергію. Хотів би в завершення розпитати ще про Крим і про те, як ми знаходимо лазівки, як ми б'ємо туди. І складається враження вже тривалий час, що вони беззахисні на нашій території, але ними тимчасово окуповані, анексовані. Скажіть, будь ласка, якою ви бачите, зокрема, яким ви бачите розвиток подій щодо наших атак на Кримський півострів по стратегічним, у тому числі, об'єктам?
Ну, зараз ви мене змусили сказати, що я ще й народжений в Криму, у мене навіть медаль є про це. Тобто я й туди дуже хочу, насправді. Як що відбувається і, сподіваюсь, буде відбуватися. Ну, по-перше, є активізація партизанського руху. І подивіться, як ворог на це реагує. Оцими чекістськими інформаційними ІПСО, що вони там когось затримують. Особливо мені подобається, коли вони там затримують чергового, ну, перепрошую, резидента, якого завербувала там Служба безпеки України, перебивають телефонними дзвінками, я перепрошую. Так от, коли намагаються показати інформаційно, затримали резидента, я тоді питаю лише одне, і показують при цьому, що в нього там на квартирі кілограм чи два тротилу. Вибачте, нафіга <laughs> резиденту тротил, йому треба координати, де стоять там, не знаю, онікси ховають, так?
Ну, да.
Краще один раз попасти, чим там намагатися щось підірвати. Так от, якщо серйозно, то партизанський рух, він є. Ви зараз питаєте про те, як ми туди там заходимо, не заходимо. А я можу відповісти, а хто вам сказав, що ми звідти пішли повністю у 2014 році?
Ну, це дуже гарна відповідь.
Тому зараз відбувається етап демілітаризації Криму. Він ще навіть, мабуть, на тому етапі, нашому улюбленому українському, ми ще не починали.
Але він є. Він йде той етап, бачимо Чонгар, бачимо Керченський Кримський міст, бачимо мости в районі Генічеська, ну це фактично той же наш Крим. Бачимо Джанкой фігурує, бачимо інші локації. Я сподіваюся, процес буде продовжено. Ну і не партизанським рухом єдиним.
Це правда, воістину. Сподіваємось всі разом на те, що цей процес буде продовжено. Та не просто сподіваємось, ми знаємо, що він буде продовжений. А головне, щоб він був ефективним і успішним. В цьому також, насправді, напевно, сумніватися не доводиться.
Так. Це не кіно, звичайно, легко про це можливо говорити, коли проходить певний час.
Да.
Ви знаєте, буквально репліку, коли звільняли правий берег Дніпра і Херсон звільнили, то навіть сьогодні, я не знаю, чи після війни навіть можна буде розказати про ту титанічну працю, як готувалося це звільнення. Я зараз не лише про роботу Збройних сил в плані та підготовки підрозділів, а про роботу всіх силових структур, зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки, СБУ, партизанського руху. Ну, це колосальна, колосальна була робота по виявленню, знищенню і так далі, тому подібне. Але і чим закінчилося? Правий берег звільнили. Сподіваюсь, так буде і з іншими нашими землями. Віримо в це.
Віримо в це, це абсолютно вірно. Класна крапка в рамках нашого з вами ефіру. Спасибі, що знайшли час і вийшли на зв'язок, пане Сергію.
Дякую, пане Юрію. Дякую.
Друзі, пан Сергій Братчук був з нами на зв'язку. Подякуємо йому ще раз.